Привіт! Всі мене ви знаєте як Люба, візажист, як власниця салону та простору краси для дівчат у місті Дніпро. Але я дуже хочу поділитися другою складовою моїми зацікавленостями і другим напрямком у житті. Їх дуже багато насамперед. Хочу поділитися саме тим, який я бачу, як круто несе допомогу кожній дівчині, кожній жінці, кожному чоловіку, кожній людині, яка звертається саме до мене. Я хочу розказати про те, що перше я роблю розбори таро. І в мене вже десять колод, які я дуже люблю і які я розкладаю на кожну людину окремо і вибираю, да, для кого яка проситься. Також в мене є дуже багато колод метафоричних карток, і взагалі я дуже люблю таро. Чому? Тому що за допомогою нього можна дістати якусь інформацію з нашої підсвідомості, з того, де ми не звертаємо увагу. Дуже багато чого людина й сама знає. І дуже багато людей, вони самі дуже сильні по собі. Але коли підкрадається цей етап сумніву, то дуже багато думок. Мозок починає робити інтриги, і за цього ми не чуємо голос, власне, нашої душі. Тому Таро реально дієвий інструмент. І я думаю, як ви побачили, як за два роки війни дуже багато хто з дівчат почали це транслювати. Да? Ну, взагалі, у нас такий вийшов перехід, да, до ери Водолія, яка якраз вона несе цю інформацію, і вже багато хто з людей прокинувся. Якщо раніше ми ходили просто по тарологам, да, і звертались до якихось там бабок-гадалок, і це було тихенько, і там через якесь десяте коліно передавали там номер телефону або просто адресу на листочку, то зараз ми можемо на просторах інтернету звернутися і знайти саме свою людину, якій можна довіритись. І це реально круто, бо ці знання, вони завжди були. Просто раніше вони передавалися з покоління в покоління, да, передавалися від бабусів, від прабабусь, прадідусів. І багато було напрямків цілительства, да? Цілючості, як сказати українською, пробачте. Так от, мій напрямок – це відливки з натуральним бджолиним воском, який мені привозять з пасіки. Це дуже важливий чинник, компонент. Чому? Тому що саме віск вважається вже цілющим по своїй природі, тому що бджілки, вони все це збирають, вони також роблять так, як цвіток житті, як сітка, яка дуже нам нагадує переплетіння, як у квіточки життя. А це говорить про те, що дуже високий заряд, дуже висока і чиста енергія саме у воску. Я відливаю віск на воді.
І також вода має структуру, і саме це поєднання дає те, що через віск видно, які деструктивні програми. І віск має властивість ці деструктивні програми впитувати в себе. А вода є просто провідником. Так от я хочу сказати, що я розуміла свою силу в цьому, мені це дуже подобалося, мені це дуже відгукується, і взагалі я вибираю такі напрямки, щоб допомагати людям, особливо допомагати жінкам. Для мене взагалі дуже сильно болючі теми, там, де йде якесь приниження, там, де є зневолення жінок, да, і не знаю, що я робила в минулому житті, але в цьому житті мені дуже хочеться саме цієї прекрасній половині суспільства допомагати і нести якесь благо. Бо я вважаю, що саме через жінок будується увесь світ. Хочеться, щоб кожна жінка усвідомила свою силу, направила і відкрила її в собі, як колись відкривала і до сих пір відкриваю в собі я цей потенціал, бо колись, да, спочатку душа вибрала той напрямок, щоб її зневолити, і потім, як шкарлупочки від цибульки, да, знімати це все, щоб знайти свій центр. Так от, я знаю, які дуже круті речі виходять, і я бачу вже результат по своїм клієнтам, хто довіряє мені. Я не працюю на кількість, я працюю тільки на якість. Я знаю, яка це енергозатратна процедура, але я кайфую. Я нереально кайфую, коли я бачу, що є результат дівчат, і які вони стають щасливі, які вони отримують відчуття, як вони досягають того, чого не було, і над чим вони працювали дуже довго і вже дуже сильно розстроювали, впадали в таку вже депресію. І цей метод, він являється дуже древнім, бо три-чотири та які, мабуть, і сім поколінь, да, передають цей досвід. Чому? Тому що навіть якщо взяти сто років тому, не було такої медицини. І до кого зверталися? Звичайно, до цілителів. А ці люди, які знаходилися на віддалених діляночках селищ, вони займалися, зараз це називають або раніше називали магією, але прям магічного нічого не було. Це і є ритуал, ритуал зцілення душі. Тому що ми прийшли у цей світ не тільки для матерії. Да, звичайно, ми у матеріальному баченні, да, тому що все, що можна пощупати, доторкнутися, це все матерія. Але в нас є душа, да, в нас є шість тонких тіл. Тонкі тіла – це ті тіла, які накопичують якраз таки енергію і інформацію. І є наше сьоме фізичне тіло. І я працюю саме з цим, я працюю саме з енергіями. Віск впитує всю інформацію, яку ви накопили не тільки за це життя, а навіть може і за минулі, а може навіть і за ті, які йдуть як родові програми.
Дуже багато інформації, яка відкривається мені. Багато чого я можу просто бачити як картинками, а багато чого насамперед приходить відповіді саме до вас. Тому що людина, вона в першу чергу чуттєва. І я впевнена, що з кожним роком цю чуттєвість кожна людина буде ще більше і більше відкривати для себе. Будь-якими методами, да? Але я можу запропонувати такий метод, через який я проходжу сама. Я цьому навчалась і робила ще це там шістнадцять років, просто про це ніхто не транслював. Але зараз настав той час, коли я можу відверто сказати, що я допомагаю людям. І в тому, що беру пензлики у руки та малюю їм красу на обличчі. І це відчуття, неповторне відчуття краси кожна жінка а, привносить і несе в світ. Тому мій макіяж, він неповторний, і я знаю, що я відчуваю, що відчувають жінки в саме цей час, коли я його роблю. Я знаю, що я працюю саме з душою. Я працюю не тільки ззовні. Глибинну пропрацьовку я роблю саме під час ритуалу із віском, тому що а, дуже багато зчитую інформації, дуже багато чого відчуваю, бачу і транслюю це людям, до, бо до мене звертаються як чоловіки, так і жінки, так і діти. Але хочу наголосити про те, що до семи років відливочки я не роблю, тому що це до цього року ще дуже сильний взаємозв'язок мами з дитиною, тому можна просто робити мамам відливку. Тільки якщо є якісь там страхи, да, іспуги, тоді я можу взятися, і це, це також обговорюється. Я просто впевнена в тому, що я роблю. Я впевнена в тому, що я несу. Я знаю, що моя душа, вона чиста, і якщо людина звертається до мене із благими намірами, а коли вона хоче допомогти собі, вона починає вірити у все. І вона знаходить, да, знаходить. Просто так до мене люди не приходять, аби просто так там щось зробити. Вони це відчувають. І я за те, що якщо ви відчуваєте, якщо це вас чіпляє, то, звичайно, це все обов'язково піде вам на благо. А якщо у вас є ще дуже великий запит, як колись був у мене у шістнадцять років, і я просто не справлялась сама, і прийшла до свого вчителя, і звернулася, да, допоможи мені. Я вірила у все, бо мені хотілося просто почати жити, розправити крила, отримати свободу від себе, від своїх упереджень, отримати свободу у тому, щоб бути просто щасливою. І якщо ви маєте якісь бажання, але відчуваєте, що щось іде не так і щось у вас не виходить, То це один із методів того, щоб звернутися до мене і зробити відливку задля того, щоб почистити, почистити усі тонкі тіла, почистити вашу енергію. Бо уявіть собі, з першого року життя за вами може вже тягнутися, наприклад, наслідки якихось кармічних моментів із минулих життів. А може ви відпрацьовуєте якусь інформацію своїх батьків. А може ви вже назбирали за свої двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років ту інформацію, але жодного разу не чистили її. Це уявіть, начебто у машини, да, ми міняємо масло, ми міня... ми робимо Т О, ми завжди її оновлюємо, да, чистимо, намиваємо. І так і для тіла, і так і для усіх тіл людини. І якщо там дуже багато бруду, а якщо ще дуже багато заздриків, якщо ви просто жінка гарна і успішна, то там, звичайно, є з чим попрацювати, і ми працюємо не раз. Але я точно знаю, як це впливає на життя. І я точно знаю, які є наслідки, який є результат. І для мене це найважливіше. Я дуже вдячна тим, хто відкривається для мене, бо для мене оця щирість і чистота – це найважливіше. Коли я це відчуваю, в мене ж мурашки по шкірі, коли я розумію, що я несу благо для людей і я допомагаю їм знайти відповіді та вирішити їх питання, я заряджаюсь. В момент, коли я роблю відливки, звичайно, я витрачаю дуже багато свого ресурсу, часу, енергії, і мені також потрібен час на відновлення. Але коли я отримую такі фідбеки, для мене це найбільша нагорода. Я заряджаюсь у десять тисяч разів і готова ще відновлювати і допомагати усім душам, хто до мене звернеться. Якщо ви ще сумнівались, і якщо ви боялись, якщо ви думали, що це все магія і щось нереальне, то я запрошую вас звернутися до мене за допомогою, якщо вона вам потрібна, якщо ви хочете. І я впевнена, що це допоможе вам очистити свій внутрішній стан та відчути світ по-іншому, по-новому. Коли потрібно робити відливки? Коли ви, по-перше, це відчуваєте. Коли ви відчуваєте, що ви вже не справляєтесь. Як часто потрібно робити відливки? Це може бути кожен місяць, це може бути кожні півроку, а може рік. Все залежить від того, від вашого внутрішнього запиту і чи вирішується ваше питання. Я можу сказати, що вже з дівчатами, з якими я працювала декілька разів, а з якоюсь частиною і по одному разу було достатньо, в них вже почали змінювати життя. І я хочу наголосити, що це не, та, не тільки були жінки, а й чоловіки також. Які можуть бути наслідки і які можуть бути відчуття? Спочатку, коли робляться перші відливки, людина відчуває слабкість, Є навіть такі варіанти, знову мурашки по шкірі, коли дівчатам стає дуже погано. Це може бути тошнота, рвота, і може бути побочний ефект, це хвороба. Ось ця останній такий етап, це все йде етапи очищення. Бо я навіть коли приходить хвороба у життя, це значить, що якась підсвідома програма, вона вже точно відмирає. І просто людині дуже складно з нею попрощатися. І уявіть собі, що ви жили з цією програмою тридцять років. Ви з нею жили, жили, жили з цими упередженнями батьків або з цією деструктивною там порчею, з глазом, да, неважливо. Ви жили з цим тридцять років. І ця деструктивна програма займала третину в вашому тонкому тілі. І уявіть собі, що йде відливка одна, друга, третя, там, да, всі. І вона відмирає, і вона виходить із вас. Що стає? А хтось не хоче вже її відпускати, бо він звик з нею жити. І от тоді приходить хвороба для того, щоб забрати її остаточно, щоб ви це все допрожили. Да? А у когось, ну, настає що? Пустота. І це таке, знаєте, начебто людина дуже сильно е, скучає за кимось, да? От такий стан, от нема сил, і от щось воно таке відходить, і от, от таке дуже сильна слабкість. Но зате, коли ми все це дороблюємо, настає етап того, що вам стає набагато легше. Бо ми звільнили оцю всю деструктивну програму, яка просто отруювала людей, і висвободили це місце під круту нову енергію. І вона почне бити просто ключем, і ви відкриєте свої власні нові бажання. Знаєте, це от як я проговорила на початку, да, це як цибулинка, якої зняли цю всю шелуху. І вона стала чиста, очищена, і в неї з'явились наміри, бажання, енергія, нова енергія до життя. Ось так це працює. Тому я вас запрошую на цю практику. Я впевнена, що ви відчуєте крутий результат. Я впевнена і кайфую від того, що люди мені довіряють і отримують дуже класні фідбеки. Я декотрими фідбеками я не можу поділитися, може не можу поки що, але я знаю, що я роблю, що я несу в світ, і я від цього нереально кайфую. І нереально кайфую від того, що взаємодію з людьми і можу їм допомогти. Дякую вам і до зустрічі!